Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі побратими, молимось ми сьогодні на цій могилі, в цьому яру, де похоронена і Олена Теліга, Михайло Рож, її побратими, які в ті далекі часи віддали життя своє. Сьогодні ці часи повторюються, і вже пам'ять Олени Теліги буде поєднана з пам'яттю Небесної Сотні. У ті часи, два роки назад, теж молоді люди, вчора ми бачили, сьогодні, тих молодих людей, найкращих наших синів і дочок, які захищали Україну, як і Олена Теліга. Безперечно, Олена Теліга була жінка віри, бо в той час, коли вона жила, люди інакше себе не уявляли без Бога. І тільки, дорогі, там, де є церква, там, де є Бог, наш Христос Спаситель, там існувати буде наша держава Україна, які в сьогоднішній третьому тисячолітті на неї зазіхають і розв'язав війну північний сусід наш. Але наші воїни, дорогі, сьогодні з нами є Василь, наш брат, мають вже силу. Ми вже не беззбройні, ми вже скріплені силою Божою, і ми захистимо Україну. Тому вічна пам'ять нашій Олені, її побратимам, Вічна пам'ять хлопцям Небесної Сотні і бійцям війська українського батальйону ОУН, які полягли за Україну, життя віддали в сьогоднішній час. А нам, браття, жити, молодь виховувати, наставляти, щоб вони пам'ятали, зараз вдів доглянути, які лишились без чоловіків, і діточок напівсироти, щоб їх доглянути, нагодувати, помогти всіма силами. І нас Бог не покине. Той час завершиться, і всі ми, які віримо в Христа Спасителя, перебувши це земне життя і трагічно навіть віддавши своє життя за батьківщину, вони стократ мають нагороду від Господа, бо з любові до Бога Олена і її побратими, і сьогодні Небесної Сотні героїв і воїнство наше, час сьогоднішній мають нагороду від Бога, бо життя своє поклали за нас, людей. А ми за них пам'ятаємо, молімось і живімо за них, і за тих дітей і вдів пам'ятаємо, і стверджуємо себе, щоб ворог наш був побитий, відступив всяка нечиста сила, і добре ми жили і панували на цій землі. Слава Ісусу Христу!